У мене в дуже хорошого знайомого виявили онкологію, рідкий рак. І якось я це все дуже близько до серця, знаєш, сприйняла. У мене колись дідусь, ну але це знову ж таки було купа років тому, знаєш, помер від раку печінки. От почала думати, знаєш, для чого людям дається така ситуація.
Відносно раку, ну якби да, 100% знати, напевно, буде важко, хоча. Рак, по факту, це те, що нас пожирає, да, із середини. Кожен орган відповідає за якусь зону. Це психосоматика. Рак сам – це от коли ми пожираємо себе за щось. Наприклад, ми не можемо себе пробачити, наприклад, ми не можемо, ну, довгий час, це мається на увазі, знаєш, треба бути в цьому, скажімо, такому стані, от, наприклад, не могти себе пробачити дуже довго. Ну, от варитися в цьому, мучити себе за щось. Або, наприклад, на когось ображатися теж, от туди ж. От якщо ми ображаємося довго-довго, все, ми тримаємо злість, ми відчуваємо ту біль. От така херня. Тобто, коли от у нас таке, то в тому числі от воно буде потім переходити в рак. Бо що таке рак по факту? Це взагалі клітини, які мутували. А клітини чому мутують? По причині, коли у нас середовище для життя є неякісним. Чому, наприклад, викидні відбуваються в жінок? Да? Чому дитина завмирає? Знову ж таки, тільки по причині, що клітини, наприклад, якщо повністю зародження не відбувається нормально, викидні відразу, то клітини не можуть, ну, якби, скажімо, побудувати собі той будиночок, да, там. Тобто саме середовище не якісне, не підлягає проживанню. От, небезпечно, да, от ще слово. Оце саме той варіант. От мутуючі клітини ще паралельно можуть бути в тілі, яке є забрудненим. Ну, знову ж таки, яка причина? Проста. Тобто ми настільки засрали, замусорили, загадили свій організм, що в результаті там просто от, ну, мусоросховище, яке не чистилося. Колись люди хоча б піст тримали. Зараз от популярна штука аскеза. Це той же самий, по суті, піст, який нахер ніхто не тримає. І аскези махали брати. А от в цьому і фішка. Очищення організму, очищення своїх органів від того всього шлаку, від того всього дерьма і хімії. Вот. І результат, знову ж таки, мутна вода, грязна, вонюча, мерзотна вода, вона породжує мерзотні бактерії. І рак – це дуже популярна штука, одна із топових хвороб, заради якої людина готова просто, не можу не виразитися так, єбануті бабки знайти для того, щоб заплатити за ці хімічні процедури, які типу, да, допоможуть якимось чином. А якщо казати, як вони допоможуть, от що може відбутися, як працює сама хімія? Хімія працює, убиваючи нахер всі клітини. Чому людина лисіє після того? Чому людина, ну, взагалі тупо труп, можна казати, ходячий? І якщо повезло, скажімо, да, що якась частина клітин вижила, фу, супер класно, вони починають потихесеньку розмножуватися, починають ну, відроджувати себе, скажімо так, да, як колись народи відроджувалися. Плодяться, відроджуються. Якщо не повезло, ну, бля, ну, не повезло. Типу, імунка не спрацювала хорошо, да, кажуть лікарі. А по логіці що? Просто самих клітин, от тих, які відроджують весь організм, було малувато. І це можна було, в принципі, дослідити, якби це зробили. Ну, це не вигідно. Вигідно бабки заробити на такому лікуванні. Ну, якось так. Я коли це питання вивчала, я ще тоді почула відносно генетики, що 3% із 100, що може бути генетично, передалося по крові. І то, якщо зайнятися собою, можна переписати генетику, переписати генетичний код, зайнятися перепрограмуванням повністю клітин. Ну, це бля робота над собою конкретно. Ну, але, тобто навіть тут можна вийти з цієї ситуації. Ну, знову ж таки, це величезна, величезна робота над собою, величезний труд в плані мозгів, свідомості, фокусу уваги постійно, свого внутрішнього стану, свого настрою. Тому що елементарно для того, щоб вилікуватися від раку, да, щоб він іщез, то що нам треба? Ну, як мінімум, це створити середовище для тих невражених клітин, да, прекрасне середовище, де організм почне, як в раю, да, відновлюватися, наповнюватися знову силами, здоров'ячком, радістю, комфортом. Ну, це як і харчування однозначно чисте має бути, максимально чисте, якісне, не варенка, не кисла середа. Тому що рак теж, де він любить жити? В середовищі, там, де гнієніє. А що таке гнієння? А це м'ясо, а це молочка, а це варені продукти, а це рибочка наша. Тобто, от, гниє всередині все, будь ласка, буде місце для того, щоб Підходило середовище для деструктивних, скажімо, клітин. І саме от ці продукти, які я вище озвучила, вони, коли гніють, вони виділяють саме кислоту, кисле середовище, в якому найкраще розмножуються бактерії. Якщо ми говоримо про середовище щелочне, бляха, я не знаю як українською, коротше, щелочне, от, то там такі бактерії не мають що їсти, тобто вони не розмножуються. А щелоч – це що? А це все овочі, а це фрукти, а це горіхи, сімена і так далі. Тобто там, де не можуть харчуватися і, ну, комфортно для себе перебувати саме ті мерзотні гниющі мікроби, які, до речі, створюють жахливий пук на запах, <laughs> жахливий піт і так далі, і тому подібне. Ну і паралельно імпульси із мозку, які йдуть, та, знову ж таки повторюся, що людина, якщо почуває себе нещасливою, вічно щось не так в її житті, як результат імпульси для клітин, які ми в небезпеці. А якщо ми в небезпеці, це означає, що ми не можемо трахатися і розмножуватися. Якщо ми цього не можемо робити, то що? Ми починаємо вимирати, а на нашому місці починають поселятися ті, які, скажімо, можуть вижити навіть у такому болоті. От і все.